Здрастуйте, мої любі! Сьогодні знову з вами я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 14 травня 2024 року. Місяць у Леві, день місяця сьомий, який починається із 10:29. Сьома місячна доба. Символ дня – роза вітрів або ж півень. Це день магії слова. Сила слова в цей день зростає багаторазово, тому варто з обережністю ставитися до слів і в жодному разі не вимовляти прокляття, тому що вони обов'язково збудуться. Кинута мимохідь фраза може обернутися низкою неприємностей, тому слід обмежити кількість слів, що вимовляються, виключаючи зі свого лексикону все, що так чи іначе несе собі негативне навантаження. Слово, як кажуть, не горобець, вирветься, не спіймаєш, а тим паче у сьомий місячний день. Так і підмиває посваритися та висказати кривднику все, що ти про нього думаєш. Людей так і пре наговорити одне одному якоїсь гидоти, так що слова повинні бути винятково добрими, позитивними та розумними. Брехня і так діло погане, а сьомий місячний день взагалі недопустимо. Але ж пре, підливає, похвалитися, а ще трохи, а може й не трохи приукрасити сказане. І взагалі, якось механічно не подумавши, можна наговорити всілякої дурні, а потім гірко про це пошкодувати. Так що порада, прикусили язики. І за те, що помовчите, самі ж собі подякуєте. І якщо ви по якійсь причині не можете сказати правду, то краще помовчте. У сьомий місячний день наші емоції достатньо поверхневі. Ми, як діти, швидко переключаємося із радості до печалі, від ображень до задоволення. І якщо в цей день ви роздратовані, то треба добряче контролювати свої слова і краще побільше мовчати, щоб не наробити горя. Неприпустимі плітки та завидки. Добре починати в сьомий місячний день ті справи, які ви зможете закінчити у цей же день. У сьомий місячний день дуже важливо, що і як вам говорять. Завдяки уважному відношенню до слів ви зможете узнати справжнє відношення до вас тієї людини, яка їх сказала. День зовсім не підходить до візиту до стоматолога, особливо для видалення зубів. Дуже гарний день для молитви. У сьомий місячний день не варто вимовляти сварливі слова та негативні побажання, оскільки вони можуть стати причиною захворювання голосових зв'язок та органів дихання.
А тепер місяць у Леві. Усміхайтесь. Якщо ви невдоволені своїми дітьми та хочете, щоб ваші слова та повчання мали важливий вплив, настали кращі дні для виховного процесу. Діти швидко війдуть у ваше становище, а ви самі, ставши трішки дитиною, добре зрозумієте їх. Головне – не бути занадто серйозними та перетворити ваше спілкування у забавну гру, а виховання у театральне дійство, і результат буде блискучим. Говоріть компліменти, даруйте подарунки, усміхайтесь, і ви будете на висоті. Якщо ви хочете чогось від свого шефа, наприклад, в нечергову відпустку або підвищення зарплатні, то це саме найкращий час. Зростаючий місяць дбаємо про волосся. Дні місяця у Леві дуже гарні дні, щоби доглядати за волоссям та зміцнювати їх. Займайтеся укріпленням корінням волосся. Візьмемо 1 столову ложку меду, 250 мл дистильованої води, 1 чайну яблучного оцету. Воду треба підігріти, не доводячи до кипіння. Розмішати, розчинити в ній мед. Потім додати яблучний оцет, ретельно перемішуючи. Розподіліть отриману суміш рівномірно по косах, ніжно втираючи в корні. Залиште на 20-30 хвилин. Потім сполосніть коси теплою водою. І зачіска буде як у лева. Посередині лисина, а на потилиці грива. Любі мої, я шуткую. Доглядайте за собою, бо любити себе треба завжди, не тільки у дні лева. Любити себе – це не егоїзм, це нормально та похвально. Мої любі, на сьогодні, мабуть, усе. Я вас люблю. Бажаю вам всіх благ. Я вам щиро дякую. З вами була бабка Люся. До завтра!